Далі перейдемо до лікування. Отже, які препарати рекомендовані пацієнтів, які мають постійні аури, вегетативні, навіть при прийомі антиконвульсантів? Нападів немає, проте аури зберігаються. Перше, аури – це стара назва, яка означає з грецькою мовою вітерець, тобто це ніби передвісник приступа. Насправді ж аура – це вже приступ. Тобто просто це приступ з усвідомленням. Тобто пацієнт все пам'ятає, не втрачає свідомість. Тепер такі приступи називають усвідомленими, раніше простими. Отже, ви недоліковані, можна так сказати. Якщо немає судомних, це прекрасно, але не повинно бути і аур. Значить, це стара назва, ще раз повторюю. Це вже приступи. Тому треба підібрати дозу, щоб вони зникли. Може, того самого препарату, який ви приймаєте, треба і збільшити. Це треба розбиратися. Далі препарат змінили пацієнту чи пацієнтці з вальпрокому на ламотриджин, і на цьому фоні з'явився параліч уві сні. Прокидається людина серед ночі, не може поворухнутися, часом декілька разів навіть на ніч. Як з цим боротися? Ну, сонний параліч або сонний ступор – це давно відома ситуація в світі, і це один з розладів сну, так званих. Це ніби перехід від сну до неспання. І оцей процес пробудження ніби гальмується. І людина перебуває в такому стані, коли м'язи всі розслаблені, як вони бувають уві сні, тому неможливо ними поворушити. Людина в свідомості, але рухів немає. І що причина цьому? У здорових людей це перенапруження, це тривога, це депресія, це можливі, наприклад, нарколепсія, ну, маса причин. Якщо ж ви помітили, що появилось при прийомі ламотриджину, то, очевидно, треба з цим щось робити, тому що цей препарат має властивість порушувати сон. Його не треба в таких випадках приймати на ніч. Вечірня доза має бути не пізніше 7 години вечора, а у вашому випадку я б рекомендувала його замінити на якийсь інший або повернутися на той, який був.